Сто років від дня народження композитора, музиканта та педагога Івана Фіцаловича. З нагоди ювілейної дати прикарпатця з тернопільським походженням в Івано-Франківській обласній філармонії імені Іри Маланюк відбулось урочисте погашення поштової марки. Детальніше далі.
А тепер нажимаємо. Ще одна рука.
Ідея створення марки до столітнього ювілею Івана Фіцаловича належить товаришам та колегам композитора.
Марка уособлює глибину перебування саме в місті Станиславові ще з тих часів, згодом Івано-Франківськ. І він дуже багато написав музики, творив тут музику, і він дуже душею і тілом, я кажу, любив наше рідне місто.
На марці зображено, перш за все, ну, відповідно, портрети прижиттєві. На марці зображено, там, де він є в концертному строї, грає на віолончелі, його портрет на фоні нашої старої філармонії, колись це був театр польський Монюшко. От з лівого боку вгорі старий герб міста Станіславкова, а з правої сторони вгорі це теперішній герб.
За словами доньки Івана Фіцаловича Наталії, створення марки з нагоди ювілею батька є знаковою подією для їхньої сім'ї.
Його сторіччя наповнена його творчістю. Ну це як колись був такий фільм «Людина-оркестр». Він, він кругом із музикою, і тут раптом марка. І це так якось по-домашньому, по-дитячому, те, що я з дитинства пам'ятаю про батька, що ми збирали ті марки, як ми бавилися, як ми їх відклеювали, як ми купували. Марки були на той час дуже дорогі, але йому це було приємно зі мною сидіти. Так що це така гарна подія.
Заходи з нагоди відзначення століття Івана Фіцаловича розпочали ще в лютому цього року, а продовжаться концертом.
Буде звучати виключно музика Івана Фіцаловича багатьма і багатьма колективами і Івано-Франківської філармонії, і не тіл, і не тільки, буде і наш симфонічний оркестр, будуть запрошені диригенти, такі як Андрій Васильович Дичаківський диригуватиме, диригуватиме сам Михайло Савка, співатимуть хори нашого міста.
Концерт відбудеться уже наступного понеділка.